Головне про події 22 травня. Через 10 років Україна залишиться без води. Путін вважає, що перемагає. Bitcoin встановив новий історичний рекорд. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський провів нараду з підготовки до обміну полоненими у форматі тисячу на тисячу. Організацію процесу контролює міністр оборони Рустем Умєров. До цього також залучені розвідки СБУ, МВС, омбудсмен та команда Офісу президента. Українські камери на кордоні не були зламані, пише видання Telegraf UA. За словами речника ДПСУ Андрія Демченка, інформації від прикордонників суміжних країн про злам камер також не надходило. Раніше видання The Guardian стверджувало, що російські хакери нібито зламали доступ до тисячі камер в Україні та сотні в Європі, щоб стежити за постачанням військової допомоги ЗСУ біля військових об'єктів і залізничних станцій. Українським містам загрожує нестача води вже за 10-15 років. Частина з них може перейти на погодинне водопостачання, попереджає голова Держагентства з відновлення Сергій Сухомлин. За його словами, у гіршому випадку обмеження очікують навіть такі великі міста, як Одесу. Під Скадовськом на тимчасово окупованій території Херсонської області вибухнув автомобіль, в якому перебували четверо офіцерів російських окупаційних сил із так званого підрозділу «Ахмат». За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, всі загинули. Російські військові хакери атакували логістику НАТО, шокував новиною Департамент внутрішньої безпеки США. Як пише видання «Українська правда», хакерська група ще з 2022 року веде масштабну кібератаку проти логістичних і технологічних компаній, пов'язаних із доставкою міжнародної допомоги Україні. Атаковані щонайменше 13 країн-членів НАТО та Україна. Російський диктатор Володимир Путін не готовий до завершення війни в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. Про це нібито заявив президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови з європейськими лідерами в понеділок, запевняє видання The Wall Street Journal. У Росії призначили нового головкома сухопутних військ, повідомляє вороже Міноборони в Телеграм. Головнокомандувачем став генерал-полковник Андрій Мордвічев, який раніше отримав звання Героя Росії за окупацію Авдіївки. У центрі Вашингтона вбили двох співробітників посольства Ізраїлю, повідомляє канал CBS News. 30-річний Еліас Родрігес з Чикаго застрелив молодих чоловіка і жінку на виході з єврейського музею. Його майже одразу затримали. У Північній Кореї під час спуску на воду нового есмінця сталася аварія, внаслідок якої пошкодилось днище 5000-тонного корабля. Там утворились пробоїни. Як повідомляє північнокорейське інформаційне агентство KCNA, інцидент стався в порту Чонджін на очах лідера країни Кім Чен Ына, який назвав аварію злочинним актом, а відновлення есмінця справою національної честі.
Біткоін встановив новий історичний рекорд, перевищивши 111 тисяч доларів, повідомляє видання CNBC. На думку фахівців, інвестори можуть розглядати біткоін як альтернативу традиційним активам на тлі економічної невизначеності. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Російські дрони «Камікадзе» стали ще смертоноснішими. Ворог нарощує темпи виробництва безпілотників та їхню ефективність. Окрім того, що російські далекобійні дрони постійно вдосконалюють, їх стало важче збивати, підкреслює видання Telegraf UA. Через більшу бойову частину правило двох стін при атаках безпілотників більше не допомагає. До того ж, темпи самих атак зростатимуть, вважають військові експерти. Що відбувається докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Дрони «Камікадзе» почали оснащувати вдвічі більшою кількістю вибухівки, стверджує видання Defense Express. Модернізація безпілотників дозволяє росіянам з одного боку мати відносно недорогу зброю, а з іншого мати можливість спричиняти якомога більше втрат серед мирного населення українських міст. У російські далекобійні безпілотники «Шахед-136» тепер встановлюють два нові види бойових частин комбінованого типу. Одну з бойових частин виробляють в Росії, іншу – в Ірані. Оновлена машина для вбивства, яка отримала оманливо мирну назву «Герань», має збільшену вагу 90 кг замість стандартних 50. Інженерам з Китаю вдалося перерозподілити бойове навантаження завдяки зменшенню паливного бака. Тому зараз цей дрон летить на меншу відстань 500-700 кілометрів, а не 1500, як було раніше. Проте такий безпілотник тепер може нести більше боєприпасів. Втім, як попередив в ефірі 24-го каналу військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан, до таких дронів варто ставитися як до крилатих ракет. За його словами, механізм ураження в них приблизно однаковий, особливо в епіцентрі удару. Ба більше, тепер окупанти можуть нарощувати інтенсивність самих атак. За словами командира розвідпідрозділу ЗСУ Дениса Ярославського, якщо раніше Росія атакувала українські території 50-100 дронами щоденно, то тепер Кремль має можливість запускати по Україні до 500 дронів на добу. Вберегтися від такого дрона набагато важче, зауважив Роман Світан. Правило двох стін більше не допомагає. Таким же ненадійним варіантом укриття під час обстрілів стали міжповерхові майданчики в під'їздах, які руйнуються дуже швидко. Тому від нових дронів треба відходити оптимально на нижні поверхи, а ще краще до підвалів. І це варто робити щоразу, коли чуємо попередження про можливу атаку безпілотниками. Інших варіантів немає, наголосив експерт.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Існує приказка, що розмір майна католицької церкви – це одна з таємниць віри, іронізує видання BBC. Втім, цей секрет століттями ретельно охороняється від сторонніх. Через цю секретність спекуляції щодо розмірів статків Святого Престолу множаться з року в рік. Усе про фінанси Ватикану докладніше далі розповім я, Яна Порхун. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Насправді, ця таємничість на межі містики вже є надбанням минулого завдяки папі Франциску, який помер 21 квітня. З самого початку свого понтифікату він докладав зусиль, щоб зробити рахунки Ватикану більш прозорими. Він змінив та впорядкував апарат Ватикану, і ці зміни вплинули на католицьку церкву в цілому. Зокрема, у 2021 році вперше публічно з'явився фінансовий звіт адміністрації майна апостольської столиці, або ж АПСА. Ця практика триває й донині. Структуру було створено ще 1967 року для управління майном та інвестиціями Святого Престолу. Проте до 2021 року такі звіти не публікувались. Згідно з останнім звітом за 2023 рік, оприлюдненим минулого року, загальний прибуток церкви склав понад 52 мільйона доларів, а вартість її активів зросла майже на 8 мільйонів доларів. Чиста вартість цих активів не розголошується, але за даними видання BBC, це майже 1 мільярд доларів. В цю суму входять всі активи, що перебувають під управлінням Банку Ватикану, за винятком нерухомості, земельних ділянок та інших активів. Церква також отримує дохід від управління більш ніж 5 тисячами об'єктами нерухомості, 20% з яких здаються в оренду. Операційний дохід від оренди становить 84 мільйони доларів, а чистий прибуток – майже 40 мільйонів доларів на рік. Важливо зазначити, що всі ці цифри стосуються лише економіки Ватикану. Річ у тім, що фінанси церкви децентралізовані і кожна єпархія у світі розпоряджається своїм бюджетом самостійно. На практиці це означає, що загальна сума ще більша і, можливо, взагалі не піддається підрахунку, зазначає видання. У будь-якому випадку експерти оцінюють її багатство в мільярди доларів. Церква, наприклад, вважається одним з найбільших землевласників у світі. За оцінками Паризького інституту вивчення релігії та секуляризму, їй належить від 71 до 81 мільйона гектарів. Це включає такі об'єкти, як церкви, школи, лікарні, монастирі, а також сільську та міську нерухомість. Найбагатшою єпархією вважається Німеччина. Там панує процвітання завдяки так званому кірченстоєр – церковному податку, який стягується безпосередньо з членів визнаних державою релігійних громад, таких як католицька церква.
Цей податок до бюджету формується з відсотків від оподаткованого доходу громадянина, що варіюється від 8% до 9%, залежно від федеральної землі. У 2023 році церква отримала від цього податку приблизно 7,4 мільярда доларів, що на 5% менше, ніж попереднього року, коли було зібрано 7,7 мільярда доларів. Але звідки ці гроші, якщо католицька церква – це релігійна інституція, яка, згідно з кодексом канонічного права, теоретично не ставить за мету багатство та отримання прибутку? Церква почала накопичувати майно та багатство з IV століття, коли імператор Костянтин, який правив у 272-337 роках нашої ери, зробив християнство офіційною релігією Римської імперії. До цього, як зазначають історики, християни жили скромно та проводили богослужіння у своїх домівках, здебільшого також досить скромних, або взагалі в катакомбах. Костянтин та багато інших правителів Римської імперії жертвували церкві палаци, величезні маєтки й навіть термальні купальні, а також неймовірну кількість золота та срібла. Тоді встановився механізм пожертв в обмін на щось, зокрема за утвердження церкви на певній території. Це тривало доти, доки у XVIII столітті не виникла папська держава, територія на Апеннінському півострові, що функціонувала як політико-релігійне утворення під владою Папи Римського. Тоді ж католицька ієрархія перетворилась на цивільну владу, ставши загально визнаним союзником найбагатших родин Європи. Хоча церква процвітала не завжди, можна з упевненістю сказати, що своїм статкам вона завдячує пожертвам вірян та людей, зацікавлених у її політичному та соціальному впливі. Сьогодні, у 21 столітті, до цього додається її культурна спадщина, що включає неоціненні витвори мистецтва, музеї, які за гроші щорічно відвідують мільйони людей. Ватикан володіє однією з найбільших художніх і культурних колекцій у світі. Однак ці активи вважаються нематеріальними і недоступні для продажу чи комерційного використання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Вже цього літа в Україні зміниться стандарт напруги в розетках, нагадує видання «Лівий берег». Замість звичних 220 вольтів номінальний показник у розетках зросте до 230 вольтів. Наразі обленерго завершує технічну синхронізацію енергетичної мережі з європейською. Їм потрібно технічно переналаштувати мережі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як новий стандарт напруги вплине на електроприлади і чи не зросте рахунок за спожиту електроенергію. Докладніше далі. Стандарт напруги в електромережі зміниться з 1 липня. Перехід відбуватиметься поступово, без одномоментного збільшення вольтажу. Процес мають контролювати самі постачальники, тобто обленерго. Новий стандарт замінить звичні для українців 220 вольтів. Рішення про зміни ще наприкінці квітня схвалила Нацкомісія регулювання ринку компослуг. Тому скасувати його вже неможливо, але найголовніше, на те немає жодних підстав, вважає видання «Лівий берег». Від вищого стандарту напруги споживачі можуть Отримати зиск – економію електроенергії. З новим вольтажем прилади працюватимуть ощадливіше, тому що чим вища напруга, тим менші витрати для її передавання. Запровадження напруги 230 вольтів є одним з фінальних етапів синхронізації мереж України та Європи. Тобто наша держава переймає технічні параметри, притаманні більшості держав континенту. Водночас це і елемент євроінтеграції, адже Україна зобов'язалася запровадити технічні енергетичні параметри, за якими працює ЄС. Втім, забезпечити філігранно точний показник рівня напруги неможливо. Згідно з новою державною нормою, він може коливатися від 207 до 253 вольтів, тобто відхилення не повинні перевищувати 10%. Але такі коливання напруги є безпечними і дозволені у країнах Європейського Союзу. Після технічної синхронізації з європейською мережею в березні 2022 року деякі регіони України вже і так де-факто працюють із середнім показником напруги в розетках 230 вольтів. І жодних серйозних збоїв, аварій чи масового псування техніки від того не сталося. З 1 липня стане простіше працювати європейським виробникам техніки та їхнім дилерам в Україні, адже завдяки уніфікації рівня напруги дешевшою і швидшою буде сертифікація імпортної техніки. Щодо споживачів, то українці не відчують змін з 1 липня. Новий стандарт напруги в розетках також не вплине на ціну електроенергії, запевняє видання. Не завдасть шкоди потужність 230 вольтів і домашній техніці. Принаймні прилади, які випускають в останні два десятиліття, розробляли саме для такого діапазону напруги. Навіть старі прилади здебільшого витримають напругу 230 вольтів. Діапазон робочих напруг для кожного приладу вказують у технічному паспорті. Зазвичай він дуже широкий, може сягати показника 180-260 вольтів. Крім хіба що техніки, яку виготовили ще до 90-х років. Її ліпше перевірити у фахівця. Проблеми можуть виникнути з неякісною технікою, скажімо, з підробками чи приладами, які ремонтували в підпільних майстернях, особливо якщо замінили важливі деталі. На це споживачам також варто звернути увагу. Внутрішньобудинкові мережі змінювати також не потрібно, вони до нової потужності напруги вже готові. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.